Бензин в Україні бензоколонці стає дефіцитом, бо там знову палають нафтопереробні заводи. Командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді Мад'яр виклав у соцмережі відео враження Краснодарського НПЗ Росії, який виробляє дизельне та авіапальне для ворожої армії. Останніми днями були атаковані чимало НПЗ, кілька разів постраждав Сизранський. В ніч на 29 серпня Сили оборони вразили станцію з перекачування дизельного пального у Брянській області. Про це пише «Кримський вітер». А Куйбишевський НПЗ в Самарі взагалі зупинив роботу після ударів українських дронів, повідомляє Reuters. За даними агентства, українські атаки вивели з ладу 17% потужностей російської нафтопереробки, а Роберт Бровді повідомляє про скорочення на 21%. Ну, до речі, головне управління розвідки в тимчасово окупованому Криму вразило російську радіолокаційну станцію, яка входила до протиповітряного комплексу С-400. Це не єдиний такий удар по загарбниках на півострові. Після нальоту безпілотників на мис Тарханкут сталися пожежі на позиціях російської ППО. Про це знову ж таки пише «Кримський вітер». І був приліт по аеродрому Гвардійський. Кілька вибухів пролунали біля летовища Бельбек та Саки. Повітряна тривога лунала також у Севастополі. Місто атакували дрони. Соцмережі повідомили про зупинку морського пасажирського транспорту через небезпеку. І про це та інше, зокрема про ситуацію на півдні, в Запорізькій області, але так само і на Кримському півострові, поговоримо з Петром Андрющенко, керівником Центру вивчення окупації. Пане Петре, вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Про дронову атаку нині на Кримському півострові і писали, і скаржилися місцеві, там і окупанти в той же час. От про враження дороговартісної радіолокаційної РЛС, значить, станції ми згадали щойно, яка є складовою С-400. Як би ви оцінили, в принципі, характер нанесення таких ударів з нашого боку по мілітарним об'єктам росіян в Криму? Адже протягом 3,5 вже більше років, напевно, динаміка змінювалася. Чи можна говорити про те, що вони почастішали, стали більш точними, стали більш ефектнішими або ефективнішими?
Я би, в принципі, сказав, що вони стали більш системними. Тобто зараз, якщо відсліджувати всі ці тенденції, які пов'язані з нашими ударами як по окупованих територіях, так, власне, і по території Російської Федерації, то, в принципі, стає зрозумілим цілковита картина, чого ми намагаємося досягнути і чого ми дійсно досягаємо, і що це дійсно комплексна системна робота, яка у тому числі включається по ударах мілітарних, особливо по системах протиповітряної оборони, по системах забезпечення паливом фронту, що стосується безпосередньо логістики. Ну і по території Російської Федерації ми бачимо те саме: удари по НПЗ, по удари по залізничних станціях, які, власне, нищать логістику ворога і мало того, що вони унеможливлюють вірогідність наступу і активних агресивних російських дій. Це наближає економічний колапс на самої території Російської Федерації, погіршує стан економіки і, власне, це спрощує в подальшому нам ситуацію при проведенні мирних перемовин, зокрема. Щодо повертаючись до Криму і нанесення ударів, знову ж таки повторюю, це абсолютно зрозуміла історія. В такий спосіб, нищуючи російську протиповітряну оборону, ми відкриваємо доступ до удару по російській мілітарній інфраструктурі, яка розташована як на території самого окупованого Криму, так і розташована, наприклад, на території Краснодарського краю через окупований Крим, який іноді проходять наші безпілотні системи. Тому тут ситуація цілком ясна і зрозуміла, тенденції абсолютно чудові, тому що це дійсно системна робота. Якщо проаналізувати останні місяці роботу нашого головного управління розвідки з точки зору знешкодження радіолокаційних систем і, в принципі, систем ППО, то це просто надуспішні операції і, ну, будемо сподіватися, що вони будуть продовжувати ще з більшою результативністю.
А от ви згадали про завдання шкоди російській логістиці, а тут ми можемо поєднати напрямки і логістика з Росії на тимчасово окуповані території, логістика з Криму, знову ж таки, на територію України, і в частині там, поєднуючи це з темою, значить, нищівних ударів по НПЗ. Броуді каже про 21%, Мадьяр, Reuters пише про 17%, те, що ми вибили спроможності, значить, переробки російської. Але я хотів би нагадати, що аналітики запевняють, що ми вибили, наші Збройні Сили України вибили ці спроможності на відстані від кордону до 1000 кілометрів. Але ж далі ця інфраструктура все ж таки ще працює. Як, на вашу думку, і те, що потяги там на Запорізькій області не повсякчас ну, палають із, значить, ресурсами енергетичними для армії російської, і те, що вибиваються ці НПЗ, і те, що завдаються удари по Криму, чи на сьогодні, чи в якійсь короткостроковій перспективі це може якось позначитися, але так, вочевидь позначитися на ситуації і на спроможності ворожої армії?
Та це вже позначається. Ну, давайте от поступово розбиратися. Перше, удари по інфраструктурі, по логістиці. Удари по залізниці, удари по залізниці Ростовська область, Краснодарський край, Волгоградська область, удари безпосередньо по Запорізькій області, які з червня досить влучні, в принципі, призвели до того, що на Запорізькому напрямку по території Запорізької області наші сили оборони зірвали, по суті, дві хвилі наступу, які росіяни готували і, в принципі, не змогли до нього перейти навіть до активних дій. Зокрема, завдяки абсолютно руйнації логістики ворога, що дійсно цьому сприяло. Це по-перше. По-друге, те, що ми вже бачимо, дійсно різні оцінки є виведення з ладу спроможності російської нафтопереробної галузі. Ми схиляємось все ж таки до того, що на сьогоднішній день ми вивели на рівні там 24-26% нафтопереробки. Це з урахуванням, в принципі, з завантаження потужності всієї нафтопереробної галузі Російської Федерації. І результат ми вже бачимо, ну, принаймні по виробництву бензина. З липня місяця Росія прекратила експорт бензина В принципі, ввела пряму заборону для таких дій, і ми бачимо кризу, паливну кризу, яка є і на території Російської Федерації, якщо брати Далекий Схід, це Приморський край, Камчатка і таке інше. І вже воно докотилося до окупованих територій, починаючи Крим і Запорізька область. Вже зник і зникає бензин. Наступні будуть Донецька і Луганська області окуповані, тому що там такі самі тенденції. Це все результат роботи наших сил оборони по виведенню нафтопереробної галузі, в принципі, з робочого стану. Це те, що відчувається. Окрім того, є речі, які, знову ж таки, ми маємо розуміти, що вони відчуваються, просто вони не дуже зрозумілі іноді або не дуже яскраві. Мова йдеться про бюджет Російської Федерації. Вони вже дійшли до того, що у підсумку очікують на кінець року за підрахунками дефіцит більший, аніж вони можуть покрити не просто власними доходами, а й навіть власними накопиченнями, тобто власними активами, які накопичені за ці роки. Це вперше за всю історію війни, починаючи з 2014 року, Росія так наближається до економічного колапсу, тому десь в листопаді, в грудні ми побачимо геть і інші ситуації і геть іншу здатність навіть Росії, скоріш за все, йти на мирне перемовини і інші дії дуже відмінні від тих, які ми бачимо на сьогоднішній день.
Пане Петре, дякую, що знайшли час в цей суботній ранок долучитися до нашого ефіру. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, говорили про ситуацію на півдні, зокрема на Кримському півострові, так само про наслідки для російської економіки, які є досить негативними. Про це вже пише західна преса, західні ЗМІ.